Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал unbook, і сьогодні ми з вами будемо грати в перегони з Рорком. Якщо ви раптом не знаєте, то RORK – це додаток українського розробника, який допомагає відслідковувати загалом прочитане, оцінювати його, залишати якісь невеликі відгуки, слідкувати за тим, що зараз читають ваші друзі, ваші підписники. І також він дає таку функцію, як аналітика твого читання, в якій також присутня аналітика швидкості твого читання. І був якийсь період часу, де мені доволі часто траплялися коментарі або навіть повноцінні відео, що через цю аналітику люди RORK видаляли, саме через те, що з його користуванням видавалося так, наче ти граєш в перегони з Рорком. Оскільки кожен період читання, який ти заносиш в RORK, оцінюється не лише складовою часу як такою, але й містить невеличку інфографіку, яка показує швидше чи повільніше від середнього читання ти читаєш конкретну книгу. У мене з цим ніколи не було проблем, я, в принципі, не сильно звертаю на це увагу, воно не відволікає мене від читання і взагалі не сильно мені розходиться, чи RORK вбачає моє читання швидким чи не швидким. І саме тому я вирішила, що буде цікавим трохи штучно створити собі цей аспект змагань і спробувати перегнати RORK в його аналітиці і в його очікуваннях стосовно мого читання, ну і, звісно ж, задокументувати це у відео. Піддослідним кроликом цього експерименту буде нам слугувати книга Мілана Кундера, це «Вальс на прощання». Я її обрала з трьох причин. По-перше, з автором я не знайома, хоча мені дуже цікаво це знайомство розпочати, і мені порадили саме цю книгу для, відповідно, знайомства. По-друге, Мілан Кундер такий трохи суперечливий автор, я бачила різні відгуки на його книги, як і суперзахопливі, так і супер незрозумілі. Тому, по-перше, мені хочеться скласти якесь своє враження, а по-друге, мені здається, що думок має бути багато, відповідно, вам буде теж цікаво їх послухати, а в мене буде потреба ними поділитися. Ну і третій, абсолютно не менш важливий фактор – це те, що ця книга доволі невеличка, тут загалом 238 сторінок, і мені подобається саме її невеликий формат, тому що вдасться в часі надто довго не розтягувати це відео, і тому що я не встигну втомитися <laughs> від цих перегонів. Я вже насправді почала читання цієї книги, поки що не можу абсолютно сформувати ніяких вражень. Анотація нам свідчить про те, що восьмеро різних людей зустрінуться в одному місці і в них відбудеться певний вальс. Та, доволі така завуальована анотація. На початку книги я познайомилася поки лише з двома персонажами, які будуть фігурувати і надалі.
І, відповідно, навіть про їхню взаємодію сильно я не можу скласти якесь враження, оскільки вони десь раз перетнулися, і тепер дівчина стверджує, що вона вагітна, і якось цим всім ми будемо розбиратися. Хоча я впевнена, що цей перший відрізок про книгу мені ще абсолютно нічого не свідчить, тому, в принципі, ніяких вражень я про неї ще і не складаю. Але основна причина, чому я прочитала цей перший уривок ще до початку зйомки цього відео, це для того, щоб в нас були якісь ввідні дані. І RORK стверджує, що мені цю книгу залишилось читати 2 години 21 хвилину, плюс 11 хвилин, які я вже прочитала. Тобто загалом час прочитання цієї книги мав би вийти мені в 2 години 32 хвилини. Ну і інша метрика, до якої ми будемо звертатися, це те, що на основі першого уривку моя середня швидкість читання – це 90 сторінок на годину. Отже, завдання на це відео у нас три. Перше – це те, щоб уся подальша аналітика була в зеленому кольорі, тобто, щоб кожен період мого читання перевищував швидкість в 90 сторінок на хвилину. В результаті з цього випливає те, що хотілося би скоротити час, який RORK прогнозує на прочитання, і, в принципі, якщо вдасться постійно читати швидше від середнього, то цей челендж теж мав би бути виконаний. Ну і третій, не менш цікавий пункт – це щоб це читання залишалося усвідомленим. Мені цікаво, чи вдасться мені зосереджуватись на книзі і на її сюжеті, попри те, що основна моя увага буде спрямована на те, щоб читати якомога швидше. Чи вийде в мене з цього щось людське вже під питанням? І, в принципі, в цьому відео і будемо дізнаватися. Я з вами зустрінуся, думаю, десь на 30% прочитання, коли я вже сформую якісь свої перші враження про книги і зафіксую перші результати. Ну що, як і домовлялася, повертаюсь до вас з першою частиною прочитаного. До 30% не дійшла, прочитала десь 28%, якщо не помиляюся, тому що тут логічно завершилася друга частина, бо книга взагалі поділена на декілька днів. На декілька, це, якщо я не помиляюсь, на 5. На 5 днів поділена книга. Давайте знову ж таки почнемо з враження, потім перейдемо вже безпосередньо до статистики, яку ми відслідковуємо. Найперше, що мені хочеться відмітити, це те, що це взагалі не те, на що я в автора очікувала. В моїй голові чомусь було сформоване таке враження, що Мілан Кундера – це щось типу Террі Пратчетта. Не в плані, що схоже на Террі Пратчетта, але в плані, що щось так само десь в іншому вимірі, та? Якась зовсім інша оповідь, якої я більше ніде не зустрічаю, і я трохи здивувалася, що ці мої очікування взагалі не справдилися. Манера в оповіді в автора доволі спокійна, красива, звична, немає в ній нічого екстраординарного, чого я від неї чомусь очікувала.
І по сюжету, в принципі, та сама історія. Я теж очікувала чогось, не знаю чого, але зовсім інакшого, а тут доволі такий звичайний середньостатистичний реалістичний сюжет. Під кінець другого дня, тобто другої частини цієї книги, ми вже зустрілися, якщо я не помиляюся, з чотирма персонажами, можливо більше, тому що трохи важко ідентифікувати, хто є хто, бо я вам зачитаю по анотації, як ці персонажі називаються. Це в нас гожа медсестра, фантазер-гінеколог, заможний американець, славетний сурмач, колишній в'язень, жертва політичних чисток, сон літньої ночі і чорний водевіль. Особливо з двома останніми складно зрозуміти, хто це взагалі і як вони будуть себе виражати, і, можливо, саме на них з'явиться оця така дивна частина, якої я, в принципі, від автора очікую. Чи очікувала. Читання мені доволі подобається, і те, як автор пише, мені теж доволі подобається. В принципі, єдина суперечлива річ, яка тут є, це чоловічі персонажі, які прописує автор, тому що вони прям такі сексисти затяті, що це просто катастрофа. І я поки намагаюся зрозуміти, чи це така в автора манера висміювання таких осіб, і для цього створення таких персонажів, бо я вже трішки почитала відгуків на інші книги, і, в принципі, ця сюжетна лінія поганих чоловіків, вона прослідковується в різних, а то й і у всіх книгах автора. То я ще для себе не зрозуміла, чи це така як манера висміювання, чи це прям автор чомусь таких персонажів любить, що не до кінця мені зрозуміло. Бо тут якби проскакують такі різні речі, як там те, що жінки тупі, їх легко обманути, і що зрада – це чисто фізична дія, бо кохають вони насправді своїх жінок. Ну, такі речі, звичайно, що неприємні мені в читанні, але я ще поки не спішу судити до кінця, чи воно мене злить. Очевидно, що злить в персонажа, але ще не впевнена, чи злить безпосередньо в самого автора. Що стосується самого процесу читання, то він зараз в мене такий супер цікавий за рахунок оцього намагання переганяти RORK, чи то переганяти саму себе з минулого. Такий рівень тривожності у мене піднявся під час читання. Я прям фізично відчуваю, як я спішу, як мій погляд перескакує там різні прислівники, сполучники або навіть прикметники часом, просто намагаючись якомога швидше пройти через сторінку. Я не можу сказати, що це впливає на якість сприйняття мною інформації, бо я всі основні ідеї вловлюю, всі сюжетні ходи теж поки що мені зрозумілі, і я не відчуваю шкоду, завдану швидким читанням. Бо, в принципі, в повсякденному житті, мені здається, я не вчитуюся прям в кожне слово, хоча, вочевидь, затримуюсь на ньому довше, ніж роблю це зараз. Чим цей елемент тривожності ще підсилився? Тому що в першому дні, в першій частині були такі доволі короткі вступні розділи на півсторінки, на півтора, там були короткі діалоги, і, відповідно, через це процес читання теж пришвидшується.
В другій частині, в другому дні, вже такі більш ґрунтовні діалоги, глибші роздуми, внутрішні персонажі, більше якихось описів, і сама сторінка по тексту більше наповнена. І це, знову ж таки, примушувало мене спішити зі страхом того, що я не встигатиму за Рорком. І те, що вийшло в результаті, мене дуже насмішило. Два рази я сідала читати цю книгу від нашого останнього включення. Перший раз швидкість мого читання зросла до 97 сторінок на годину. Я подумала, вау, клас, це якраз ідеальний відрізок пришвидшення, який можна собі дозволити, бо ще є простір, якби куди рости, але це вже зелений графік, на який я, в принципі, в цьому відео орієнтуюся. Але сіла другий раз читати сьогодні зранку, а зранку я, в принципі, краще і легше читаю, плюс я вже в'їхала в сюжет, вже історія для мене знайоміша. І я коли зупинила сьогодні Рорк і побачила, що швидкість мого читання 127 <laughs> сторінок на годину, я трошки випала в осад. Не то, щоб це для мене якась надто велика швидкість читання. Є книги, в яких я природньо так розганяюся. Тут, звісно, я трішки штучно розігналася до цього темпу, але через такий високий темп тепер всі попередні мої результати читання, вони вважаються Рорком нижче середнього стосовно цієї книги. Відповідно, якщо результат в 97 сторінок на хвилину ще вчора був для мене високим і мав цю зелену стрілочку вгору, то на сьогоднішній день він вважається поганим <laughs> і вже має червону стрілочку вниз. Я не маю вам доказів цього, маю лише найновіший скрін. Я і, в принципі, вчора забула заскрінити свою швидкість читання і кількість годин, які залишалися. Доведеться вам просто повірити мені на слово. І, коротше, я вважаю це дуже дотепним, тому що переплюнути 90 сторінок на хвилину – це ще не так складно. 117 – це вже прям, мені здається, панічно я буду читати всі наступні сторінки. Але подивимося, бо, в принципі, немає зараз за ціль мати всі вище за 117, є за ціль мати вище середнього, а середній тепер, мабуть, десь в районі 100 сторінок на годину. Окрім того, якщо вірити Рорку, цю книгу мені залишилось читати годину і 41 хвилину, а це, я перепрошую, на 20 хвилин швидше, ніж було прораховано ним на початку читання, так що, принаймні, з цим челенджем ми поки справляємось без проблем. Добре, йду я читати далі, подивимося, чи вдасться мені трошки підзаспокоїти себе в цій гонитві, чи навпаки <laughs> рівень моєї тривожності зросте ще більше через те, що числа зросли і ставки зросли. Ну, дізнаємося вже в наступному підключенні. Воно станеться або десь на середині книги, якщо мені буде що про неї сказати, або вже після прочитання. Зловила трішки сонечка, вирішила таки поділитися з вами ще раз проміжковими враженнями загалом, тому що є що сказати, і тому, щоб у нас було більше метрики для порівняння під кінець цього відео.
Я зараз десь трошки більше, ніж на 60% цієї книги. Я вже прям дуже звиклася зі стилем автора і насправді доволі вподобала собі його. У нього такий доволі приємний і розмірений стиль написання, і це дає мені розуміння того, що я просто ідеально насправді підібрала книгу саме для цього такого собі виклику челенджу, тому що якби був більш складний чи більш непередбачуваний стиль письма, мені було би важко розганятися до тих темпів, до яких я зараз розганяюся. А завдяки тому, що сам стиль письма в автора такий плавний, мені вдається доволі швидко ним рухатись. По самому сюжету я ніяк не можу скинути відчуття того, наскільки сильно ця книга нагадує мені «Будні санаторійної зони», якось так, мені здається, називається книга Хвильового, просто буквально через те, що дуже схожий сеттинг, що там у нас певна санаторійна зона, що тут у нас містечко, в якому санаторій, в принципі, є основною рухомою частиною, і ми якби знайомі з різними персонажами, які так чи інакше опинились в цьому санаторії. І той самий настрій, що всі між собою плюс-мінус знайомі, хтось з кимось дружить, хтось з кимось посварений, хтось когось ненавидить, хтось з кимось спить. Коротше, дуже по настрою мені схожі ці дві книги, і якщо ви читали книжку Хвильового, десь плюс-мінус ви можете вловити настрій і цієї книги. Звичайно, що проблематики, які піднімаються в цих книгах і які обговорюються персонажами, вони зовсім різні, але настрій такий схожий, що я вам просто передати не можу. Реально, просто вирваний з життя якийсь тиждень чи 5 днів, як в цьому випадку, з життя людей в цій санаторійній зоні, містечку, в залежності від книги. І також через цю схожість я почала підозрювати, що в кінці <laughs> хтось має вмерти. І я, звичайно, цього ще не знаю, і вам, зрештою, і не скажу, навіть коли дізнаюся, але от такі перегукування по сюжетах потішили мене. Мені сподобалось провести ці паралелі і загалом дали мені краще зрозуміти настрій самої книги і чого я від неї очікую. Ну, я вже, правда, 2/3 прочитала, вже якби пізно щось від неї очікувати, але загалом я прям заспокоїла себе тим, що не женуся за якимись сюжетними стрибками, просто спокійно чи неспокійно через швидкість читання, але спостерігаю за певним уривком життя цих вибраних персонажів. Що стосується процесу мого читання, то тривожність моя нікуди не ділася. Зі скрина, який вам трохи пізніше додам, видно, що я читаю буквально по 10, максимум 15 хвилин за раз, просто через те, що це така підвищена тривожність і це намагання читати якомога швидше, воно мене вимотує. І через це я прям короткими присідами читаю цю книгу, не можу засісти на неї прям надовго. Є розуміння, що вона насправді коротка і стиль письма легкий, можна було б за день-два її проковтнути запросто, але в мене воно розтягується надовше саме Не через оцю складність, яку я собі створила у вигляді швидкого читання. Давайте таки перейду трошки до наших метрик, які ми оцінюємо. По-перше, найшвидша точка, <laughs> яка тепер у мене є, це 123 сторінки на годину. Я прям трошки здивувалася, коли зупинила таймер і побачила цю цифру. І загалом тепер момент зупинки таймера, він такий ну, трепетний і хвилюючий, так ніби ти в якомусь реально конкурсі береш участь, і кожен раз, коли зупиняєш цей таймер, є відчуття, що якийсь вирок тобі RORK виносить. Також за останній період вдалося зрозуміти плюс-мінус середній темп читання 108 сторінок на годину, і цікаве для мене спостереження, я вам, в принципі, і в попередньому підключенні це говорила, що зранку і вдень мені вдається читати швидше, і якраз оцих таких два періоди до і після цієї середньої лінії, вони в мене були зранку і вдень. На вечір я трошки заповільнилася, хоча по відчуттях цього не було, але цифри стверджують своє. В результаті мені залишилося читати 49 хвилин цей останній уривок тексту, що на 13 хвилин перевершує очікуваний період за попереднє включення і на 33 хвилини перевершує загалом першочергове передбачення, яке мені дав RORK на прочитання цієї книги, що я вважаю дуже прикольним результатом. Тож я повертаюся до дочитування цієї історії, треба це робити вдень, поки сонце, бо мені здається, що я старію і при штучному освітленні мені реально стає важче читати. Тому повертаюсь, поки є шанс читати дійсно швидко при денному сонячному освітленні, і повернусь до вас вже з фінальними враженнями і по книзі, і по челенджу, і взагалі з результатами. Ну що ж, давайте спробуємо підбити якісь підсумки. Почнемо, звичайно, що з моїх вражень від книги. І ці враження насправді остаточно сформувалися тоді, коли я вирішила погуглити, якої національності автор, і виявилося, що автор з Чехії, і це пояснило для мене доволі багато аспектів. Просто всю книгу, щоб ви розуміли, я боролася з оцим таким вайбом Радянського Союзу, де містечко санаторій, політичні в'язні колишні, якесь невимовне бажання втекти з країни попри любов до неї. Ну, таким воно мені радянським <laughs> віяло, що я вам передати не можу. І от виявилося, що недаремно воно віяло. До того ж, в кінці книги один із персонажів порівнював ситуацію, в якій опинився, із ситуацією, в якій опинився один із персонажів відомого радянського твору. І воно мене насправді здратувало, бо це велика руська культура, воно, звісно, в книгах не може не дратувати, але, знову ж таки, національність автора мені багато що пояснила. Крім того, тривожним дзвіночком для мене залишається це таке поняття сексизму і висловлювань, які собі дозволяють персонажі, і десь до кінця книги я не змогла собі чітко визначити, чи це позиції персонажів, чи це позиції самого автора. І тут, звичайно ж, чітко зрозуміти це, скоріш за все, мені завадив темп читання, бо я просто не мала часу, як би це <laughs> дотепно не звучало, розбиратися і вглиблюватися в ці роздуми. Важливо було встигнути прочитати швидко. Тому для мене однією з ціль на майбутнє з продовження знайомства з автором стоятиме розібратися і поставити розмежування, чи зрозуміти, що цього розмежування немає. І тут, в принципі, стоїть хороша новина. З автором я планую продовжити знайомство, тому що якщо чи то оминати, чи то ставитись із розумінням до аспектів, про які я вже раніше згадала, сама книга мені сподобалася. В автора дуже красивий стиль написання, і це мені сумно, що мені не вдалося його, як годиться, засмакувати і розсмакувати через те, що я спішила, але загалом встигала помічати, що він красивий, що він такий, який мені особисто легко читається, і через це мені книгу було приємно читати і легко було на ній розганятися. Це одна з таких книг, де як такого особливого сюжету немає. Ми просто опиняємося в якомусь відрізку життя одного містечка, однієї групи людей, які опинилися випадково чи не випадково в одному місці і стали персонажами нашої з вами історії. Тому загалом, якщо ви не готові до нединамічних книг чи не готові до книг без явно вираженого сюжету, то вам є шанси, що не сподобається. Якщо ви готові до більш такої розміреної оповідки, а я вже в декількох різних авторів її зустрічала, навчилася її сприймати, розуміти і отримувати своє власне задоволення від неї, то вам ця книга, я думаю, має всі шанси сподобатися. Як мінімум, точно вартує з автором як таким познайомитися, щоб скласти своє особисте про нього враження. І, в принципі, мені порекомендували цю книгу як початок знайомства з автором. І мені здається, що це був вдалий початок знайомства з автором. Важко, звичайно, що таке стверджувати, не читаючи інші книги, але мені сподобалось, і свою функцію вона виконала, зацікавила мене в подальшому знайомстві з автором. Що стосується мого досвіду читання цієї книги в тому форматі і в темпі, в якому ми з вами її читали в цьому влозі, то я теж готова підбити якісь фінальні підсумки. Максимальна швидкість, до якої мені вдалося розігнатися, це 133 сторінки на годину, що на 43 сторінки на годину швидше, ніж те, що початково прорахував для мене RORK. Якщо намагатись оцінити результати тих трьох челенджів, які я перед собою ставила на початку цього відео, то із максимально позитивною статистикою мені в більшості вдалося справитися. Фактично кожне моє прочитання супроводжувалось зеленим графіком. Винятком становило один період читання, де я читала в середній швидкості, і той випадок, коли моя велика швидкість читання переросла в середню через те, що я почала читати ще вище від цієї високої точки. Другий челендж переді мною стояв якомога більше перегнати той період читання, який мені RORK прорахував. На початку RORK обіцяв, що я книгу читатиму 2 години 32 хвилини, я в результаті прочитала її за годину 52 хвилини, відповідно на 40 хвилин перегнала обіцяне Рорком. Ну і третій челендж, який переді мною стояв, це зрозуміти, наскільки сильно вплине на процес читання намагання читати якомога швидше і наскільки добре мені вдасться вловити загалом настрій книги, її сюжет і персонажів. Вдалося, не скажу, що 100% добре, однозначно це намагання догнати і перегнати RORK вплинуло на якість прочитаної мною інформації, точніше на якість того, як я цю інформацію сприйняла, але не можу сказати, що критично. До того ж, не можу сказати, що цих 40 хвилин, які я зекономила на цій книжці, були того варті і дійсно вартувало переживати цю всю тривожність в процесі читання для того, щоб собі цих 40 хвилин в Рорку виграти. Проте весь цей досвід дав мені зрозуміти дві важливі речі. По-перше, якщо для людей наявність Рорку дійсно створює постійно отаку тривожність і постійне бажання грати в ці перегони з Рорком, я розумію, чому вони цей додаток видаляють, бо воно того не вартує. І друге, якщо люди, які коментують час від часу мою швидкість читання, вважаючи її надто високою, якщо ці люди уявляють собі мій процес читання отак, <laughs> як літання по сторінках і намаганням дійти до якогось числа, то я, в принципі, розумію їхню стурбованість стосовно мого сприймання інформації. Але, звичайно, що зазвичай моє читання виглядає зовсім не так, і навіть коли я розганяюся до тих же 120-130 сторінок на годину, це стається природньо і не шкодить процесу сприймання інформації. Ось таким цікавим, місцями напруженим, але водночас веселим досвідом видалось мені це читання. Сподіваюсь, вам було цікаво за цим спостерігати. Ви можете дати мені знати в коментарях і теж розповісти мені заодно, які у вас взагалі стосунки з Рорком. Заважає він вам, допомагає, напрягає, чи звертаєте ви взагалі різницю на цю статистику, яку RORK прораховує. Як завжди, звісно, можна забігти в опис до цього відео, знайти посилання на інші мої соціальні мережі, знайти також посилання на саму книгу, якщо вона вас зацікавила. А я поки буду вам дякувати, бажати приємного дня, тижня, нехай нічто не минає вас стороною, і до зустрічі в наступному відео. Па-па!